Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota Land Cruiser 300. Автівка у нас 2022 року випуску у сірому кольорі. Комплектація GR на хорошій гумі, високопрофільній зимовій. Одна з найпотужніших комплектацій. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, пам'ять сидінь. Пробіг у автівка у нас 61 тисяча, мультикермо, утримання в полосі, сервопривід керма, підігріви та вентиляцію усіх сидінь, автоматична коробка перемикання передач, також керування повним приводом. У нас тут присутня велика штатна мультимедіа, CarPlay, Android Auto, все присутнє. Чорна стеля, також присутній люк, сидіння та салон в дуже хорошому та збереженому стані. Позаду сидіння також в дуже гарному стані, салон дуже охайний. Клімат-контроль багатозонний, також розповсюджується на задній ряд сидінь. Позаду також підігріви та вентиляції сидінь. Хороша акустика JBL. Велике та дуже містке багажне відділення. Також у нас тут присутній фаркоп, камери 360, парктроніки у коло. Автівка у нас купувалася в офіційного дилера, один єдиний власник. Технічно обслуговувалась лише на офіційному дилері, повністю обслужена, немає ніяких питань та нарікань. Та передня частина автомобіля у нас у бронеплівці. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.